Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Чесно, я присягаюся, що я завжди намагаюся шукати для вас щось розважальне, щоб вам було трошечки легше в ці непрості часи. Але, на жаль, я не можу уникати цих подій, тому що навіть зайти в TikTok спокійно не виходить, щоб не побачити якийсь черговий трендець, який відбувається у світі, в тому числі і в США. У мене таке суб'єктивне враження, що раніше нам було якось трошечки легше жити, хоча і знаючи, що на нас напала Росія, але десь там у світі є демократія, вони нас нібито підтримають, ну була якась ілюзія безпеки. А зараз, мені здається, цього вже також нема. Говорити ми сьогодні будемо про дуже багато різних подій, я навіть не встигаю за цими новинами, щогодини з'являються якісь нові подробиці. Давайте ми спробуємо сьогодні хоча б трошечки в якійсь якомога більш веселій, наскільки це можливо, манері про це поговорити. Поговоримо ми про те, як Селена Гомес зі сльозами на очах висловила підтримку іммігрантам і сказала, що не знає, як допомогти. Чому її за це критикували і хто їй погрожував депортацією. Як колишній наркоман, один із племінників президента Кеннеді, сьогодні відповідатиме за всю систему охорони здоров'я у США. Спойлер, він виступає проти абортів та проти вакцин. Що про нього розповіла донька самого Кеннеді і як він звивався, наче вуж на пательні, на слуханнях у Сенаті. Міністром оборони США, до речі, там називається посада не міністр, а секретар, але для нас це міністр, став, як обіцялося, Піт Хегсет. І це ще страшніше, особливо в нашому контексті, тому що він, як ми знаємо, критикував уряд США з допомогою Україні у війні проти Росії, заявивши, що США неаргументовано відкидають хорошого авторитарного лідера, який хоче повернути Київ та ес ер ес ер. А, і ще він не миє руки, тому що не вірить в існування мікробів, бо він їх не бачить.
Think I've washed my hands for ten years. <laughs> Germs are not a real thing.
Oh, yeah, that's true.
I can't see them, therefore they're not real.
А ще поговоримо про те, як у США вже з'явився флешмоб підтримки Зіги Ілона Маска у виконанні якихось там священників. Звичайно ж, за свідченнями одного із сенаторів, білі супрематисти США вже сьогодні піднімають голову і розуміють, що це був знак, що вже можна. Чому Трамп отримає компенсацію від корпорації Мета і що каже про поділ України румунський політик Келін Джорджеску, той самий, який мало не став президентом Румунії через TikTok. Чи завдяки Тіктоку. Також ми поговоримо і про інші речі, залишайтеся, буде цікаво. Як завжди, чекаю від вас лайк та підписку, підтримуйте це відео коментарями, скажімо, як трясця або що в біса відбувається. А також ставайте спонсором мого каналу. Селена Гомес опинилася в центрі скандалу, тому що на емоціях вона публікувала відео, в якому вона плаче. Я просто хотіла сказати, що мені дуже шкода. Всі мої люди піддаються нападам. Діти, я не розумію, мені дуже шкода. Я б хотіла щось зробити, але я не можу. Я не знаю, що робити.
I don't understand. I'm so sorry. I wish I could do something, but I can't.
Її почали критикувати різні ультраправі, і ви знаєте самі хто, і вона чомусь вирішила це відео видалити. Але його зберегли і продовжили поширювати. Кандидат у сенатори Сем Паркер заявив, що зірку варто депортувати, адже вона не цінує американське громадянство. І я не розумію, це така свобода слова, типу, вона навіть не називала жодних прізвищ, жодних якихось там імен, хоча і це не мало бути би підставою для якогось там позбавлення громадянства. І взагалі з'явився пост, що буцімто Лана Дель Рей сказала Селені Гомес у своєму твіті: забирайся до своєї Мексики і забирай з собою свою бабусю. Як виявилося, це насправді був якийсь жартівливий щитпост, на який відреагували користувачі, там було понад три мільйони поширень. Але Ланочка насправді швидше за все такого не казала. Попри те, що її чоловік є трампістом, алігаторним гідом. США – це країна мігрантів, як ми знаємо. Корінне населення – це різні народності індіанців, як їх називають. Хоча насправді треба називати Native Americans. І те, що якийсь там сенатор, чи навіть та ж сама Лана Дель Рей говорили повертатись їй кудись там, це настільки абсурдно. Тому що вона народилася на території США в дев'яносто другому році. Мексиканцем є лише її тато, а мама має італійське коріння. То куди їй повертатися, в Італію чи в Мексику? Дуже багато вже є жартів в Тіктоці, що всі, хто виступає проти мігрантів, повинні повернутися в країни свого походження, в Ірландію, інші країни Європи. І це, друзі мої, лише починає набирати обертів. Ця трагедія з мігрантами, тим, як їх затримують. І, до речі, дуже смішно, коли затримують мігрантів, які підтримували Трампа, скажімо, як на цьому фото. Ми станемо свідками ще дуже багатьох скандалів з голлівудськими зірками, які мають різне бачення щодо цього. Ви знаєте, поки я готувала це відео, мене настільки це все роздратувало, що я хочу з вами зараз трошечки розрядитися і розпакувати неймовірну посилочку від однієї майстрині. Сподіваюсь, ви також оціните її роботи, побачите її сторінку і, можливо, щось замовите. Ви лише подивіться на ці прикраси. Це робота молодої майстрині Уляни, яка лише починає свій шлях, але вже створює щось неймовірне. І я вам чесно скажу, це ручна робота, зроблена з любов'ю до деталей. Подивіться, як вони переливаються, дуже милі, деталізовані. Я якраз люблю такі речі. Це не знайдеш у мас-маркеті. Я обожнюю підтримувати талановитих людей, особливо коли вони ще на старті. Тому якщо вам сподобались ці прикраси, підтримайте майстриню. Підписуйтесь на її сторінку, замовляйте собі або в подарунок. Це точно варте уваги. Нехай цей талант розвивається, а ми з вами будемо тими, хто скаже: я була однією з перших, хто це помітив. Роберт Френсіс Кеннеді молодший, який є племінник президента Кеннеді, призначений міністром охорони здоров'я. Він є юристом, радіоведучим і учасником і засновником антивакцинаторського руху. В медіа його знають як людину, яка найчастіше вживає слово «мій дядечко».
My uncle, My uncle, my uncle, my uncle.
My uncle.
My uncle, my uncle, my uncle, my um, my uncle, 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 my my uncle, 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 my uncle.
В соцмережах постійно пишуть про його голос та поведінку, але це спричинено його проблемами зі здоров'ям. Він переніс рак горла, а також у його мозку знайшли черв'яка, який з'їв частину мозку, а згодом там помер. Ну, ось така от ситуація. А ще він був наркоманом. І згідно повідомлення його кузини, яка є дочкою Кеннеді президента, він дуже часто влаштовував вдома якісь скажені рейви, перемелював у блендері живцем різних курчат та щурят для свого домашнього сокола. І от буквально вчора були слухання в Сенаті перед призначенням його на цю посаду. Дуже багато сенаторів допитували його з приводу його суперечливих заяв. Скажімо, його антиваксерські заяви. При цьому всьому його родина не цурається робити різні щеплення. Його організація продає такий собі мерч за двадцять п'ять доларів, бодіки для дітей із ось такими от заявками.
You have started a group called the Children's Health Defense. You're the originator. Right now, as I understand it, on their website, they are selling what's called onesies. These are little things, clothing for babies. One of them is titled Unvaxxed, Unafraid. Next one, and they're sold for twenty-six bucks a piece, by the way. Next one is No Vax, No Problem. Now, you're coming before this committee and you say you're pro-vaccine.
Senator, I have no power over that organization. I'm not part of it.
You,
I resigned from the board and from the leadership.
that was just a few months ago.
Він стверджував, що вакцини викликають аутизм і розповсюджував різноманітні теорії змови. При тому, якщо раніше він говорив про те, що уряд не має права втручатися у свободу тіла людини, то тепер він виступає проти абортів. І його запитують, коли саме він продався Трампу, на що він намагався уникати відповіді.
Mister Kennedy, in twenty twenty-three, you came to New Hampshire and said, quote, I'm pro-choice. I don't think the government has any business telling people what they can or cannot do with their body. So you said that, right?
Yes.
Yep. But you also said we need to trust the women to make that choice because I don't trust government to make any choices. You said that too, right?
Yes.
It is remarkable that you have such a long record of fighting for women's reproductive freedom, and really great that my Republican colleagues are so open to voting for a pro-choice H H S secretary. When was it that you decided to sell out the values you've had your whole life in order to be given power by President Trump?
Senator, I agree with President Trump that every abortion is a tragedy, that we can't be a moral authority in this country.
Right.
Донька президента Кеннеді, Керолайн Був'є Кеннеді, яка була послом США в Австралії, сьогодні висловлювала свою думку щодо свого кузина. Вона наголосила, що недопустимо, щоб він став міністром охорони здоров'я, адже тоді система охорони здоров'я США взагалі буде похована.
He lacks any relevant government, financial, management, or medical experience. His views on vaccines are dangerous and willfully misinformed. These facts alone should be disqualifying. But he has personal qualities related to this job, which for me pose even greater concern. I've known Bobby my whole life. We grew up together. It's no surprise that he keeps birds of prey as pets, because Bobby himself is a predator. I watched his younger brothers and cousins follow him down the path of drug addiction. His basement, his garage, his dorm room were always the center of the action, where drugs were available, and he enjoyed showing off how he put baby chickens and mice in a blender to feed to his hawks. It was often a perverse scene of despair and violence.
І от на цьому слуханні в Сенаті він постійно заперечував своє антиваксерство та те, що він не підтримує аборти. Це все виглядало дуже антиутопічно, враховуючи, по-перше, його поведінку, по-друге, його аргументи, і, по-третє, взагалі те, що система охорони здоров'я в США і так мала свої проблеми. Тому подивимося, що з цього всього вийде. А тепер давайте обговоримо міністра оборони США. Отже, Пітер Хегсет затверджений як міністр оборони США. Ця фігура є дуже неоднозначною, особливо для України. Адже якщо спочатку він засуджував агресію Росії проти України, то згодом змінив свою позицію. Зараз він більше переймається тим, щоб підтримати Ізраїль, аніж Україну. Щодо НАТО, він говорить, що ця структура була створена для оборони Європи, а оплачувати це все мали США. Набагато більше його турбує війна із пробудженими, тобто woke people, тобто тими, хто не вкладається якби в рамки республіканської ідеології сучасних республіканців, ті для нього є woke. Крім того, він є таким собі лицарем, хрестоносцем, це видно з його татуювань. Під час навчання у Принстоні приєднався до корпусу підготовки офіцерів запасу. Після закінчення університету став офіцером Національної гвардії Міннесоти. Його підрозділ відрядили для охорони Гуантанамо на Кубі, охороняти військово-морську базу і табір для осіб, яких США звинувачували в тероризмі. Після цього у дві тисячі п'ятому році він добровольцем поїхав до Іраку, де перебував один рік. Після перерви на цивільне життя він поїхав в Афганістан у дві тисячі дванадцятому році, а в чотирнадцятому отримав звання майора і вийшов у відставку. Поступивши на службу знову у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вже в складі Національної гвардії округу Колумбія, він мав охороняти церемонію інавгурації президента Байдена. Але офіцер внутрішньої безпеки вирішили, що татуювання можуть бути загрозою в умовах, коли американські праві закликали не визнавати перемоги Байдена. Засновник організації «Ветерани за свободу», а також очільник руху «Стурбовані ветерани за Америку», він позиціонував себе як зразковий сім'янин, але він неодноразово зраджував своїм дружинам, через що розлучався. Також, за різними повідомленнями, у нього є проблеми з алкоголем. У дві тисячі сімнадцятому році він потрапив у сексуальний скандал. Активістка республіканської партії звинуватила його в тому, що він фізично заблокував її в готельному номері після партійної конференції та вчинив насильство. Він спростовував факт цього інциденту, але не заперечував про те, що він заплатив компенсацію. Згідно слів адвокатів, ця компенсація була сплачена в якості досудового врегулювання спору. Щодо його рішень по НАТО та Україні, ми з вами подивимося, що буде далі. А уже сьогодні він стикнувся із викликом. Адже у ніч проти тридцятого січня пасажирський літак авіакомпанії American Airlines, який виконував регіональний рейс із Вічіто, штат Канзас, зіткнувся з армійським вертольотом Black Hawk і впав у річку Потомак. Пошуково-рятувальні
Помийки, в тому числі і російські, зараз поширюють інформацію, що цим гелікоптером керував пілот трансгендер, і буцімто у нього була депресія, і він вирішив помститися людям за те, що Трамп прийшов до влади. Але ця людина взагалі не була на борту жодного з цих двох літаків і просить блокувати будь-які такі дописи, поширені тролями.
Серед пасажирів перебували фігуристи і колишні російські тренери, зокрема чемпіонку світу з фігурного катання Євгенію Шишкову та чемпіон світу Вадим Наумов. У США продовжується підтримка флешмобу, який започаткував Ілон Маск. А саме ось цей священник вирішив на кінець своєї проповіді також зробити так званий римський салют. І це насправді дуже трешово, тому що він усміхнувся в кінці. І всі, хто його слухали, також засміялися.
So God bless all of you for what you're doing. Please keep doing it. I hope that I, I can encourage you, and my heart goes out to you. God bless.
На щастя, така витівка, навіть якщо це б і було в жарт, коштувала його сану священника. А румунський політик Келін Джорджеску, той самий, що через TikTok мало не став президентом Румунії, каже, що Україну треба поділити. Він назвав Україну вигаданою державою і заявив, що її поділ між сусідніми державами невідворотний. Світ змінюється, сказав він, кордони будуть змінюватися. Де будемо ми? У нас є Північна Буковина, у нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш, правильно? Від колишнього, як воно там називалося, Закарпаття. Є ще угорці. Львів залишиться з поляками і Малоросія. Ну, поки що ми сміємося з цих божевільних заяв, але враховуючи те, як Росія та США в обличчі Трампа та Ілона Маска втручаються у політику держав Європи, Я не здивуюся таким подіям, тому що вони підсилюють різними способами ультраправі сили. І ось ще одна цікава новина. Після штурму Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року акаунти Трампа у Фейсбуку та Інстаграмі були заблоковані. І тоді він подав позов на компанію Мета. І от на днях компанія Мета погодилася відшкодувати йому двадцять п'ять мільйонів доларів за те, що ці акаунти були заблоковані. В судовому позові зазначалося, що ці компанії піддали його цензурі. У листопаді минулого року Цукерберг та Трамп вперше зустрілися. Цукерберг пожертвував один мільйон доларів на інавгурацію Трампа. І, як ми знаємо, сидів там в першому ряду. Отаке от шаленство сьогодні відбувається у світі. Пишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте. Давайте не будемо відволікатися лише на розваги. Я розумію, що подекуди хочеться чогось веселого, але чесно, я нічого веселого поки що не знаходжу у своїй інфобульбашці. Тому чекатиму від вас, можливо, якихось ідей для подальших відео, якщо ви втомилися від цієї політики. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.